В країні розруха, горе і плач. О Господи, скільки ще можем терпіти? Ми молимось, Боже, помилуй, пробач. О, як нам, Господь, Тебе зрозуміти? Бо скільки взиваємо вже за війну, наш край, що вона залишила. А ти, як не чуєш, країна в пітьму все далі і далі вгрузилась. Немає вже цілого місця на ній, розбиті поля, будинки, дороги. Не чуєм пташиного співу, цвірінь, а тільки гудуть щодобово тривоги. Здається, що ти нас залишив уже, і край наш тобою забутий. Та тільки в душі запитання, невже насправді могло таке бути? Та ти не залишиш, відвернеш це зло, його допоможеш позбутись. Бо, мабуть, другого шляху не було, щоб нам від гріхів відвернутись.